Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market. Це місто Житомир. З вами, як завжди, я, Павло Легенчук. І завжди, по традиції, починаємо ролик. Знак подяки нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які боронять наші землі, які роблять все для того, щоб ми мали можливість працювати, їм допомагати, а вони мочити ту погань орків, ось ті, ту нечисть, яка лізе у нас е, на нашу територію. Ну і хочу привітати всіх з тим, що Херсон – це Україна, як і Маріуполь – це Україна, і Крим – це Україна. Тому, друзі, справа часу, я думаю, зовсім скоро ми будемо святкувати велику перемогу нашої неньки України. Ну а сьогодні, в неділю, тринадцятого листопада, хотіли показати вам два ряди автомобілів, які присутні у нас на Car Market, а ви, я впевнений, подивитесь для себе якусь гарну, чудову, прекрасну автівку. І розпочинаємо ми ж зі Шкоди Октавії А п'ять десятого року, сто сорок дві тисячі пробігу вона має, це один і шість бензин, механіка, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Додаткову інформацію буду говорити, ви подивіться на той салон. Я думаю, вам зараз трошечки видно, там просто ідеальніший салон. До речі, Коль, можеш показати його зсередини. Це кремова шкіра, як же вона виглядає! Угу-гу-гух! Ну це ж просто космос. П'ятиступінчаста коробка передач ми бачимо. Авто з Бельгії, має два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, як нове. То ми побачили, що всередині як нове, та й зовні ось такий от е, гарний колір, він такий коричнево-бордовий, е, дуже гарно то. Е, ще одна Шкода Октавія А п'ять, е, тільки вже дев'ятого року, сто шістдесят одну тисячу має, це один і шість бензин, механіка, ціна вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять. Я так розумію, що це один власник, тому що і машинки відкриті, і гарно виглядає все. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка і знов написано «як нове». Дійсно, в салоні то можемо побачити, як же так можна зберегти салон, або як його почистити, щоб він виглядав так гарно. Якщо ви вмієте так робити, пишіть нам, можливо, ми з вами зробимо колаборацію або прорекламуємо вашу хімчистку. Ми відкриті до переговорів, ми завжди розвиваємося. Якщо хтось хоче прорекламувати себе в плані того, що пов'язано з автомобілями, завжди раді співпрацювати. Ну а переходимо далі до Opel Astra H, це у нас, здається, десятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч вона пробігла, один і шість бензин, механіка, ціна шість сімсот сімдесят сім. Як мені подобається, це, напевно, один власник, і в нього так запам'ятовуються цінники. Закінчаться на сімірки, на п'ятірки, на дев'ятки. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, як нова. Ось так. Ну і переходимо ще до одного автомобіля. Це у нас бе шість. Так, це бе шість. Passat від Volkswagen, дві тисячі восьмий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, ціна сім чотириста п'ятдесят.
Щось ми так починали з якого там дванадцятого року і так все менше, менше. Закінчимо дев'яносто четвертим, я так розумію. Так, Renault Megane, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят тисяч набігала ця машинка, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять вісімсот вісімдесят вісім. Я думаю, там написано як нове. <laughs> Ні? Ні. Але написано, що е, Голландія, Нідерланди, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Переходимо до наступного авто. Це у нас Opel Astra H. дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігла, один і шість бензин, механіка, п'ять вісімсот п'ятдесят цінник. Це у нас Голландія, два ключі, один комплект гуми, не фарбована, масло двісті кілометрів назад помінна, антифриз двісті кілометрів назад помінна, замінено. Все. Ось таке авто є за п'ять вісімсот п'ятдесят. Renault Megane, ще один. Автомобіль восьмого року, сто шістдесят п'ять тисяч набігала, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять сімсот дев'яносто дев'ять. Це авто у нас з Бельгії, має один ключ, один комплект гуми. На сто шістдесяти тисячах було ТО, тобто п'ять тисяч назад, половинку пробігла, не фарбовано. бі ем дабл ю. бі ем дабл ю триста двадцять, авто восьмого року, двісті тридцять дев'ять тисяч на спідометрі, двохлітровий дизель, автомат, ціна вісім триста п'ятдесят. Авто у нас пригнано з Німеччини, має два ключі, один комплект гуми, не фарбовано. Після заміни е, мастил по ходовій, передній і задній колодки поміняні, все новий А К Б. Все зрозуміло, все новеньке, все поміняно, масло, фільтри. Так, знов Renault Megane, тільки вже іншого покоління. Це у нас е, третій, да, Megane. А ще е, є ще краще. <laughs> п'ятнадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, це один і п'ять дизель, механіка, ціна дев'ять сто. Що стосовно звідки авто, взагалі не видно. Здається, Німеччина, два ключі, один комплект гуми. Без підкрасів, я так розумію. І написано, реально там багато чого замінено, але звертаюсь до власників авто, які нас дивляться, і менеджери, <laughs> якщо ви нас дивитесь, будь ласка, виставляйте всю додаткову інформацію зі сторони водія на панельку. Так, далі, Chevrolet Captiva, дванадцятий рік, сто одинадцять тисяч пробігу, це два і чотири бензин, встановлено ГБО. Це механічна коробка передач, дванадцять двісті ціна, написано Європа. Авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Ну, такий нестандартний варіант кузова цього авто, тому що це Chrysler Cruiser.
Шостий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять вісімсот. Авто зачинено. Ну, вигляд суперовий. Я пам'ятаю це авто, коли тільки з'явилось в Житомирі, всі дивились. О, це просто топчик. Так, а ось топчик. Ви подивіться на ширину цього авто. Воно просто порівняно з Крайслером гігантське в плані кузова. Е, ну, просто, просто мега крутецьке. п'ятсот тридцять п'ята бі ем дабл ю, дві тисячі дванадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, сімнадцять шістсот ціна, шкіряний салон, люк, е, оригінальні диски. Ви подивіться, яка вона крутецька. Ну реально, вона... От бі ем дабл ю я не дуже полюбляю, но ось тут вона, ну реально гарне, чудове, прекрасне авто. Так, поїхали далі. До е, бі вісім переходимо. Е, Passat бі вісім, шістнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч на спідометрі, двохлітровий дизель, автомат, сімнадцять шістсот. Не даремно їх поставили поряд, хоча це універсал, то седан, але ціна майже однакова чи однакова, там скільки було? сімнадцять шістсот. І тут сімнадцять шістсот. Що обереш ти? Ось червона, ось синя. бі ем дабл ю чи Passat бі вісім? Ну, правда, тут рік трошечки дванадцятий, а тут все-таки шістнадцятий. Чотири роки різниця. Так, що у нас про бі вісім? бі вісім, до речі, там бі ем дабл ю з Америки, один ключ, один комплект гуми. Тут у нас Німеччина, два ключі, один комплект гуми, без підкрасів. Ніже для багатьох, хоча для мене то не один з найкращих е, таких, можна сказати, рис. Це е, фарбована, там, підкрашена, ну ладно. Переходимо далі. Далі йдемо до Dacia Dokker, це вантажівка, сімнадцятий рік, сто сорок сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, вісім триста. Ціна, я дивлюсь, що там грязний дах. Ну грязний то і грязний. Там десь царапинка, там десь колесо спущено, там іще щось. Ну нічого, все, відмиємо, помиємо, почистимо. Не хвилюйтесь, не нервничайте. Так, авто має два ключі, один комплект гуми, більш ніякої інформації про нього немає. Далі переходимо ми до Ford Focus. шістнадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий бензин, автомат. Ціна сім триста. Тракториста <laughs> давно я щось не згадував. Так, Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Так, е- косметичний окрас капота та крила. Далі, Peugeot, Peugeot Partner. Пасажир, шостий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна чотири вісімсот.
Переходимо до Citroena сі п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна шість п'ятсот. Чудовий, прекрасний, хотів сказати, універсал, седан сі п'ять. Ну, гарно виглядає. Так взагалі, да? Хоча і сі п'ять. Ось і він. Renault Megane, вісімнадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, автомат, ціна тринадцять п'ятсот. Ну, ось в плані Мегану мені подобається е, в ньому те, що у моїх знайомих, у багатьох є Мегани, е, реально за економність е, е, топлива. Тому що е, якщо такий Меган їде з розходом там чотири літра, то взагалі круто, да, по трасі. чотири з половиною. Е, авто з Франції, один ключ, два комплекта гуми, присутня сервісна книжка, має один підкрас. Далі переходимо до гольфу від Volkswagen, сьомий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять вісімсот. Німеччина, один ключ, два комплекта гуми, без підкрасів. Ну, мені подобається, що насправді, коли говорять два комплекта гуми, то дуже круто, правильно? Ти собі купив автомобіль, і ти не думаєш, де я зараз цю гуму купити, як її там шукати. А так, купив авто, два комплекта гуми, сів, поїхав і не паришся. Далі у нас Outlander Sport Mitsubishi, восьмий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, шість двісті! Ага! Я думаю, що це Україна. Так, офіційно куплено в Україні, має два ключі, має два комплекта гуми. Е, ма... Освіжалося, <laughs> мені подобається лакофарбовим покриттям. Масло помінне, е, є металевий захист двигуна. О, до речі, перший раз я е, читаю додаткову інформацію, що у нас є захист двигуна. Так, Honda Civic, четвертий рік, я ж казав, що відпускаємося по року <laughs> на кожному авто. сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість бензин, автомат, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто. Ну, взагалі ідеальне авто для того, хто навчається їздити або тільки сів за кермо. Е, взагалі автомат, четвертий рік. <laughs> Ну, супер, один і шість тим більше. Має аж три ключі, один комплект гуми. Рекомендації зачеркнуто там, <laughs> не знаю чому. Так, далі, Kia Sportage, десятий рік, двісті дванадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, ціна вісім дев'ятсот.
Е, Ну що, друзі, переходимо ще до одного ряду, але я вам хочу сказати е, одну інформацію про те, що є Car Market Online. Car Market Online, якщо ви не маєте можливості залишати авто у нас на майданчику, ви просто робите прості кроки. Це заходите на Telegram, в чат-бот, завантажуєте фотографії свого авто, пишете всі характеристики цього авто, платите нам всього сто гривень, сто гривень то коштує послуга. Ми це рекламуємо в Instagram, Facebook, Telegram, на сайті Car Market. То всі потенційні покупці то бачать і коштує всього-навсього сто гривень. Тому Car Market онлайн вже працює, працював в тестовому режимі і показав себе дуже гарно. Тому е, чисто символічна плата сто гривень. І, до речі, ми вказуємо не свій номер, а ваш номер. Тобто покупці одразу телефонують вам, щоб не втрачати час. Далі. На черзі Ford C-Max, одинадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, сім п'ятсот хоче власник за це авто. Мені знаєш, Колька, що подобається? Що вже немає тих хейтерів, які постійно пишуть, ну у вас і ціни, що ви там встановлюєте? Друзі, та як мені приємно говорити, що ми ціни не встановлюємо, встановлює власник. Е, і то вже відпало, добре, що то відпало. Так, далі. Е, Нідерланди, два ключі, один комплект гуми, не фарбовано. Що ви нам уже не пишете, не говорите, о, ви там, там ціни, космос. Ну, друзі, ми все-таки е, батьківщина Сергія Павловича Корольова. У нас все космос, друзі. І, і, і ціни <laughs> теж. Е, ну, не, ну, це не точно. Отже, Ланос, тринадцятий рік, тридцять сім тисяч, тридцять сім тисяч пробіг. Офігеть! один і п'ять бензин, механіка, три вісімсот ціна. Е, що ми дивимось тут? Е, два ключі. Ви власник? Добрий день. А, я думав, ви так підійшли, що ви власник авто. Два ключі, один комплект гуми, сервісна книжка є, є один підкрас, стан нового авто, пробіг рідний тридцять сім тисяч, сервісна книжка, один власник, гідропідсилювач керма. Ну, супер характеристики. Ну, три вісімсот, Ланос. Ну, ціна так, ну, дійсно, як нове авто. Так, далі, Volkswagen Golf. дві тисячі дев'ятий рік, двісті шістнадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна сім тисяч американських доларів. З приводу додаткових, додаткової інформації цього хетчбека зараз поглянемо. Іта... Італія? Угу. Два ключі. Е, літня без дисків, але друга гума присутня. Теж гарна бі ем дабл ю. Ви подивіться, п'ятсот тридцять п'ята. Це, я думаю, майже така сама, тільки новішенька. дванадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, п'ятнадцять триста. Виглядає, ну, просто топчик. М п'ять.
Так, Сполучені Штати Америки, два ключі, два комплекта гуми. Знов два комплекта гуми. Є сервісна книжка, лакофарбове покриття стоїть. Отлично, галочка, типа. І є лакофарбове покриття. Ну і добре. Так, Гольф сім, сімнадцятий рік. Друзі, що за пробіг? тридцять сім тисяч. один і вісім бензин, автомат, ціна тринадцять дев'ятсот. Ну і ціна, в принципі, для сімнадцятого року адекватна. Світлий салон, авто в гарному дуже стані, Сполучені Штати Америки, два ключі, нова угу, машина. Нова машина написано. Тут дійсно тридцять сім тисяч пробігу. Так, Меган другий, це здається у нас. Це не перший, це другий вже. А, це взагалі Меган в хетчбеку такому. Так, сьомий рік. сто сімдесят сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна чотири вісімсот. Такий бронзовий колір. Ну як бронзовий такий. <laughs> Що це за колір, колір? Експерт, ви щоб бачили його зараз обличчя. <laughs> Типа спитай щось полегше. Так. Чо? А, це російська мова. Німеччина. Два ключі, один комплект гуми. нуль п'ять подкраса. <laughs> Повністю обслугована. Ну, він такий, бачите, кремовий, але такий перламутровий, е, прекрасний колір. Але дуже подобається він ззаду, такий обрубаний, да, прикольний, такий чик, попка така <laughs> накачана. Volkswagen Jetta, п'ятнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка дев'ять дев'ятсот. І тут зараз е, обмін, обмін. Зараз скажу на що. По-перше, авто з США має один ключ, один комплект гуми, повне Т О, обслужена. Обмін на Renault Kangoo, авто надо, грузопасажир, е- другої моделі, плюс е- ваша доплата. Угу. І квартиру переписати ще на мене теж <laughs> можна було. Е, ви подивіться, який ніжно-блакитний Citroen Elysee. Сі Елісі. Ну, як називається, да? Сі Елісі. Елісі. тринадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка шість п'ятсот п'ятдесят. Там так гарненькі стікери, да, наклеїчки такі. Видно, що людина грала колись в Most Wanted і думає, бляха-муха, хочу стікер собі по всьому кузову, щоб було написано Citroen. Так, далі Кольт. Восьмий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і три бензин, встановлена Г Б О, механіка, чотири шістсот. Мені кольти подобаються. Вони такі зручненькі, вони маленькі, вони дуже шустренькі. Офіційно придбане авто в Україні, два ключі, один комплект гуми. п'ять тисяч назад було повне Т О.
Ось народний автомобіль. Шкода Octavia Tour. Десятий рік, двісті тридцять набігала, один і шість бензин, ГБО, механіка, ціна шість шістсот п'ятдесят. Ось щось люблять деякі чоловіки ці просто е, божеволять від цієї Octavia Tour, так, я не знаю. Ну, зовні вона мені взагалі ніяка, а кажуть, що по характеристикам вона подобається. Польща, два ключі, один комплект гуми. Все, що власник сказав про це авто. Ну, там вже тур написано, значить, уже все, все сказано. <laughs> Так, далі. Рено Кенго в пасажирі, десятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. Є газобалонне обладнання, механіка, ціна шість шістсот дев'яносто дев'ять. шість шість дев'ять дев'ять. Головне, щоб зеркально все було. Так, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, має один підкрас. Було б прикольно, щоб номер було шість шість дев'ять дев'ять. Тоді було б не, вже б на тисячу дорожче. Так, Renault Logan, одинадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна три чотириста. Авто ми бачимо вантажівка. Бачимо якісь трошечки нюанси є по кузову. Ну і ціна, в принципі, <laughs> Коля посміхається. Ну і ціна відповідна. Так, далі. Шкода Октавія, шостий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, це один і шість бензин, механіка, ціна шість триста. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, має два підкраси. Боже, яка гадіна оце жарить шашлик. От я йду голодний е, сьогодні в неділю і відчуваю той запах м'яс, м'яса. <laughs> Е, приходимо до Гранд Сценіка дванадцятого року, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, автомат, ціна дев'ять чотириста. Авто з Франції, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Е, так. Фух. Невели-, невеличкий підкрас, дверка. Так, повністю обслужена ма-, е, автомобіль. Повна комплектація. Ось так. Це сімимісний сценік. Ну, дійсно, він виглядає так топчик, топчик. Так, далі, Passat бі шість, дев'ятий рік, а, восьмий рік. сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна сім триста. Ой, підходимо ближче, таке відчуття, що у нас там то м'ясо десь смажать. Може, щось <laughs> горить просто. Але запах м'яса. М'яса. Е, Toyota Auris, е, вісімнадцятий рік. Це у нас гібридне авто, один і вісім. двісті двадцять чотири тисячі пробігу, шістнадцять тисяч американських доларів, автомат.
Італія! Що це таке робиться? Італія! Хтось приїхав з Італії. Два ключі, один комплект гуми, зимова, не фарбована. Ну, бачите, людина е, вказала, що зимова гума, що можна зараз придбати це авто і не паритися аж до весни про заміну шин. Так, далі, Renault Grand Scenic шість, а, восьмого року. Що це я так помиляюся? Погано видно. двісті двадцять вісім тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот автомат, друзі. Це п'ятимісне авто. Я вже експерт, мені сказали, якщо там є ремені, то значить сім місць в багажнику. Якщо нема, то п'ять. Понятно? <laughs> Ну, я ж мега-експерт, ви всі знаєте, хто постійно дивиться, що я мега-експерт. Chevrolet Cruze, тринадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, вісім триста ціна. Е, шкіряний салон, дуже гарній якості, е, в гарному стані. Е, мультикермо, е, бачимо парктроніки, да? А, ні, тут немає парктроніків. Я ж мега-експерт, я вже можу все е, визначати. Німеччина, два ключі, два комплекти гуми, є сервісна книжка. Попереду є таке авто, я зараз як буду про нього говорити. Е, Шкода Фабія, дві тисячі п'ятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна чотири вісімсот п'ятдесят. Бачимо, що це універсальчик. О, Німеччина, один комплект гуми, є сервісна книжка, два підкраси має. Треба сказати власнику, щоб переписав, бо вже не видно. Ну, привіт, красунька! А шоста, Allroad. Ви подивіться на цю красуню, як же вона виглядає. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Це трьохлітровий дизель, автомат. Ну, блін, ціна теж нормальна. Так, двадцять дев'ять п'ятсот вона е, коштує, але то не авто, то реально, е, що був жив Сергій Павлович Корольов, він їздив би на цій ракеті сто відсотків. Тому що це бомба, це незамінне авто. Ви власник?
Ні, я на той площадці, я на неї вже дивлюся дві неділі.
Ви дивитесь, дивіться, дивіться, це одне, але зараз то прийде отак, от пум і забрав, а потім ви, бляха-муха, що ж я таки дивився?
Одна машина, одна площадка. Ні, я тільки продав тут авто. Я тільки продав щойно, а так.
Е, три ключі. Е, зима плюс диски, пневмо, вебасто, е, що там, чіп триста сорок кінських сил. Друзі, повний привід, ну то зрозуміло, що це квадро. Ну це ж просто мега крутецьке авто. Е, до речі, у мене знайомого був Allroad, але то був, здається, десятий рік. Ну, блін, коли пневмуху ти піднімаєш по максимуму, то ж позашляховик. Тут навіть не порівнювати ні з чим можна це авто, тому що воно індивідуально, воно мега крутецьке. Переходимо далі до Volkswagen Passat бі вісім, вісімнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, ціна вісімнадцять вісімсот. Ммм, яка ж там Audi крута.
Ще й панорамний дах. М. Так, це у нас Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Е, лакофарбове покриття написано так. Що так, не зрозуміло. Люди, ну пишіть. Е, я ж це не говорю, щоб говорити. Я це говорю для майбутніх власників, щоб це авто їх зацікавило. Ну, починали зі Шкоди і закінчуємо Шкодою. Шкода Октавія А сім, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, ціна п'ятнадцять сімсот. Пум, хотів так відкрити, демонстративно показати вам салон, але ні, авто зачинене. Але виглядає таке бандитське авто, бачите, так, темненька решіточка, без номерів, все, топчик. Ну що, друзі, будемо закінчувати сьогодні, тринадцятого листопада, наш огляд. Е, хочу сказати, щоб ви берегли себе, допомагали армії, допомагали хлопцям і дівчатам е, нищити ту погань. І все у нас буде добре. Україна то е, мега крутецька країна з гарними людьми, які допомагають один одному, яких не здолати, я в цьому впевнений. Е, на цьому кажу пока. Car Market, місто Житомир. Е, Якщо вам потрібне якісне, гарне, прекрасне авто, у нас є з чого вибрати. Ну і не забувайте, заходьте на Car Market Online, там теж можете підібрати автівку. Все, Коля махає вам рукою, каже пока, до зустрічі. Пішли ми тестувати нашу Insta триста шістдесят і викинемо вам скоро е, новесеньке відео з електроавтомобілями. До зустрічі. А що?